Спонсор показу – ресторан «Кілікія».
Доброго ранку! Як ви вже бачите, ми готові до наших кулінарних рецептів і експериментів. Саме це слово мені напрошувалось.
Це точно, тому що наша сьогоднішня страва – це, ну, для мене особисто абсолютний експеримент. Сьогодні ми будемо готувати салат із свіжої полуниці і курячого філе або курячої грудки, як ще її називають. Для цього нам іще знадобиться листя салату, мигдаль і сир фета. А для соусу нам знадобиться оливкова олія і бальзамічний оцет. О, згадала.
От знаєш, сперечалися, навіть не сперечалися, але дискутували на ту тему в одному з попередніх вітамінних ранків, хто є кращим кухарем, чоловік чи жінка. Це, здається, навіть було минулого тижня. От, а мені здається, в цій ситуації якраз жінка наштовхує до таких яскравих експериментів.
А я вважаю, що кращий кухар таки чоловік. Готуй, готуй, в тебе краще виходить.
<laughs> Але що цікаво, наважилась на цей експеримент і була ініціатором саме ти, ну, що з цього вийде, ви неодмінно дізнаєтеся, не будемо ми гаяти часу, будемо приступати.
<laughs>
Все ж таки, давай спробуємо розподілити наші справи, хоча нічого складного тут немає.
Так.
Якщо ви помітили, навіть пательні ми сьогодні і плитки в нас немає на нашому робочому столі, тому цей сніданок буде максимально простим.
Така трошки цікава ситуація сталася у нас із горішками, тому що насправді кондитери використовують таку цікаву штуку, як мигдаль, який порізаний такими тонесенькими-тонесенькими пелюстками, це називається.
З кибочками.
На жаль, мені такого в нашому місті знайти не вдалося, хоча я ще займуся цими пошуками, тому що це надзвичайно смачна річ, і я вже її колись куштувала, але, на жаль, в салаті має використовуватися саме ці миндальні пелюсточки, я їх не знайшла, тож ми купили просто горішок, який подрібнемо. Я думаю, на смак салату це аж ніяк не вплине, тому що компонент ми все-таки взяли той, який потрібен. Отже, цю місію я передаю Даніїлу, а займуся нашим салатом. Ну,
Що зараз мені спало на думку, то все ж таки як аналогом може бути і волоський горіх. Нагадаємо, мигдаль є досить таки дороговартісним горіхом, тому як аналог можемо використовувати і волоський горіх.
для початку наш салат не буде змішуватися між собою, він буде просто так, я не знаю, як ніжитись на тарілці, не знаю навіть, як це назвати. Тому для початку ми листя салату викладаємо, це буде така собі своєрідна подушка для наших наступних інгредієнтів. Отож, на низ тарілки ми невеличкими шматочками відриваємо і викладаємо листочки салату. Я дуже, до речі, люблю салат. Це такий перший весняний інгредієнт, який мені одразу ж нагадує про весну. Коли на ринку починають продавати свіже листя салату, для мене це вже такий явний посил, що весна вже прийшла. Перша, як кажуть на Закарпатті, зеленина вже забуяла і можна її їсти, використовувати. І одразу якось на столі стає так кольорово, коли ти береш ось такі кольорові інгредієнти. Пізніше туди ще підключається і редис, що також дає свій колір. Ось така підложка для нашого салату вже готова. По рецептурі нашого салату використовується тільки одне куряче філе. Чесно кажучи, я вже пошкодувала, що купила тільки одне, тому що, дивлячись на всіх тих помічників нашого ранку, які в нас є, я розумію, що в кожному дістанеться по невеличкому шматочку, а хотілося б пригостити всіх.
До речі,
Отож, коли будете готувати салат, купіть дві грудки.
якщо ви є уважними користувачами соціальних мереж, то ви мали змогу побачити ті коментарі, які передавали цій рубриці. Ми анонсували саме, яку страву будемо готувати у нашому ефірі. І дуже жваво відгукнувся наш колега Максим Барна і дуже мав велике бажання її спробувати. Тому, Максиме, нагадуємо, якщо в тебе є ще таке бажання, не барися і вчасно приходь сюди до студії, поки що тут ще щось буде. Адже у нас очікування досить таки цікаві від цієї страви.
Грудку ми нарізаємо такими невеличкими шматочками, тобто ми не дрібнемо її повністю. Ми, якби вона не розпадалася, то виходили би такі акуратні скибочки. Ну, не все і не завжди вдається реалізувати господині на кухні. Вже, до речі, помітила таку певну несправедливість, те, що в інтернеті або в різних рецептах салат виглядає так ідеально, а в тобі не завжди вдається так зробити. Але, знаєте, на смакові властивості це аж ніяк не впливає. Ми в цьому вже не одного разу переконалися в нашій рубриці «Вітамінний ранок». Так, можливо, він не буде такий, як у шеф-кухаря якогось там Ектора Хіменес Браво, але повірте, він буде такий само смачний.
Ти знаєш, але можу трошки з тобою посперечатися із тим, що дуже часто і такі гарна страва у нас виходить. Нам допомагають у тому, аби всі інгредієнти були у нас саме тут. Дякуємо нашим адміністраторам.
Так.
Нагадаємо, нам тільки що донесли сіль і перець, який ми обов'язково використаємо у цій страві. Але чому можу посперечатися? До сих пір мені згадується презентація того салату, який ми готували, салат детокс. Детокс ми його називали.
О, так, я його пам'ятаю.
Виглядало дуже симпатично, тому не тільки смачно, але й доволі гарно нас доводиться робити наші страви.
Грудку я нарізала, рівномірно її розкладаю на тарілочці. Так, щоби всю її вдалося пізніше заправити нашим майбутнім таким соусом, який ми зараз іще приготуємо. Ось наша грудочка вже нарізана.
Мені здається, приготування таких страв інколи це певний релакс. От собі ріжеш повільно горіхи, подумки про щось думаєш, Це така повільна справа.
Взагалі, Даня, такій роботі, як наша, можна тільки тішитися, тому що ти зранку встаєш, а отже встигаєш зробити дуже багато корисних справ. До тебе
Наговоритися як мінімум на 2 дні вперед.
в студію приходять цікаві гості, з якими ти спілкуєшся, а в середу ти ще й можеш приготувати якусь смачну страву, щось таке, що, можливо, часто бачив в інтернеті і хотів би спробувати, і тут ось тобі дають таке безкрає поле для творчості. Також нам потрібно ще буде приготувати невеличкий соус. Він буде складатися з бальзамічного оцету трошечки. Я буду відмірювати ложками все-таки краще.
Мені залишається лише тобі подякувати за твою відвагу, як ти уважно і ретельно поставилася до саме приготування цієї страви. От кажуть, що от інколи навіть вдома, що чоловік є головою, а жінка є шиєю. То це якраз той випадок, я не проти, щоб якраз моя колега абсолютно керувала цим процесом, адже неї вдається це вдало.
Ну, я ж все-таки газдиня, як то кажуть. Я мушу знати різні такі нюанси. Хоча, ти знаєш, все це приходить з досвідом. Колись мене моя бабуся так соромила, казала, ну що ти постійно гуляєш, ти б краще вдома посиділа, страви якісь смачні повчилася готувати. Пам'ятаю, якось мені це так було дивно, ну навіщо це сидіти вдома готувати? Але ви знаєте, життя, вона цікава така штука, і тепер навіть без різного примусу. Часто замість прогулянки я залишаюся вдома і готую щось смачне для своєї сім'ї. І мені дуже насправді приємно це робити. Приємно особливо дивитися, як всі гуртом за столом сидять і смачно це все жують.
Ха-ха. Це найприємніша частина взагалі цього приготування. А я погоджуюся із тією думкою, що от дуже часто в дитинстві не те, що нав'язують, але вчасно дають такі цінні рекомендації.
Так.
От скажімо, от коли в дитинстві бували моменти, коли мені не дуже подобалось читати. Зараз, у більш старшому віці, я отримую набагато більш задоволення від цього, але все завдяки тому, що я сам прийшов до цього, усвідомив, що я би цього дуже хотів і мені це дуже подобається. І задоволення тепер я отримую вдвічі більше від цього.
Коли говорю про такі теми, одразу згадую такий бородатий анекдот про котів.
<laughs>
Я не люблю котів, та ви просто не вмієте їх готувати. <laughs> Так можна сказати про все, що людина каже, що чогось не любить, поки не зануриться цілком у цю справу. Я думаю, що в будь-якій справі, будь то кулінарія чи щось інше, обов'язково можна знайти те, що вам сподобається, що буде вас надихати. Отже, наш такий імпровізований соус, він вже готовий. Нагадаю, сюди пішла 1 столова ложка бальзамічного уксусу і 2 столові ложки оливкової олії. Перець і сіль за смаком. Більше я не змішувала, тому що, дивлячись на нашу кількість салату, впевнена, що цього нам вистачить. Але, окрім соусу, нам іще також потрібно повернутися до вагомого і найкольоровішого, я б його навіть назвала, інгредієнту нашого салату, це, звичайно ж, полуниця.
Ну все, досить мені вже Возитися з цими горіхами, варто братися за ще якийсь інгредієнт.
Ой, полуничка від мене втікла.
До речі, попросимо нашого режисера показати відеозаставку з усіма інгредієнтами, які стануть в пригоді, насамперед, які ми використовуємо. Це листя салату, полуниця, сир фета, куряче філе, оливкова олія, бальзамічний оцет, мигдальні пелюстки, а також сіль і перець за смаком.
Полуничку ми нарізаємо, ну, орієнтовно в мене мої полунички нарізаються на три частини. Якщо ви любите купляти таку велику м'ясисту полуницю, то її, звичайно, ви ще зможете нарізати на більше частинок. Ось в мене навіть тут одна така знайшлася. Полуничка-монстр такий. До речі, як ти ставишся до таких фруктів-монстрів? Знаєш, одразу на початку з весни починають з'являтися полуниці-монстри, яблука-монстри. Мені особисто їх їсти страшно.
Ти знаєш, ще, можливо, є такий аспект у нашому ставленні. Скажімо, оскільки ми не звикли до таких фруктів, але якщо можна навести, до прикладу, той же Китай, де такі фрукти і овочі є притаманними, то вони ставляться до цього як до звичних речей, де овочі мають незвичний колір, незвичну надану їм форму. Ну, тому і вони, певно, що ставляться до цього простіше. Як гадаєш, чи можемо ще додати трошки більше листя салату сюди збоку просто для презентації? Чи не гадаєш?
Супер, я з тобою погоджуюся, бачиш?
А поки ми будемо цим займатися, хочемо вам продемонструвати наше експрес-опитування, яке записали напередодні нашої рубрики, і поцікавилися в містян, от, чи пригадують і вони найцікаві взагалі сніданок, чи подобається їм, от коли їм приносять сніданок у ліжко, як вони до цього ставляться?
Зараз ми про це і дізнаємося.
Ні, було один раз, що мама принесла сніданок у ліжко, коли мені сповнилося, не пам'ятаю, скільки років, але це я була маленька. Це було, як би сказати, чи оладі, це от оладі з варенням.
Звісно, кава, солодке.
Приносила мама. Кава і булочка. Ні, мені ніхто не приносив.
Ні, поки що ні.
Так, звичайно. Мені найбільше запам'яталися млинці з сиром і з малинкою.
Робили. Приємно. Чай, зелений чай.
Я? Ну, это пусть останется при мне, этот момент.
Думки різняться, і думки різняться навіть нашої команди, яка працює у нашій передачі. Хтось полюбляється сніданки у ліжко, хтось і ні. От твоє ставлення до цього.
Хтось просто підходить до цього раціонально, нічого їсти в ліжку, <laughs> розливати там каву, смітити там свіжою випічкою. А я от насправді дуже люблю їсти в ліжку.
Смітити?
Я люблю, знаєш, більше не снідати, а вечеряти. Коли ти вже хочеш відпочити, але їсти також хочеш. І в тобі борються два бажання – прилягти і поїсти. Ну, то я їх якось намагаюся поєднувати. Ну, звичайно, це не дуже хороша риса їсти в ліжку, тому що їсти потрібно за столом. Навіть не біля телевізора, не біля комп'ютера, не читаючи книгу, а саме за столом. Тому що коли ви розподіляєте свою увагу між прийомом їжі і ще читанням книги чи переглядом якоїсь телепередачі, то ваш мозок, він не сприймає їду належне. Ви не відчуваєте, по-перше, її смаку, по-друге, не можете зрозуміти, коли ж ви нарешті наїлися.
Поки ми маємо ще буквально 2 хвилини, давай спробуємо покласти фету.
Так, спочатку йдуть горішки.
Як ми просто її поділяємо на кубики?
Ми посипаємо так весь наш салат горішками.
Виглядає вже як мінімум симпатично, як на мене.
Пізніше йде наша заправочка, яку ми зробили. Так, вона тут зверху поливається на салатик, придає йому такої ще соковитості.
Фету ми будемо кубиками?
Фету казали покришити. Я теж якось задалась цим питанням, як же ж покришити такий незвичний сир, але давай ми спробуємо так, його на
Давай подрібнити.
невеличкі такі сегментики порізати.
Він є м'який доволі.
Так.
Тому покришити, певно, що не завжди вдасться, але ми спробуємо.
Так,
Ми ж нагадуємо, що наша рубрика завжди є певним таким експериментом.
поки ми додаємо останні компоненти до нашого салату, хочу вам знову нагадати про його рецепт. Отже, сьогодні ми готували салат із полуниці з курячою грудкою. Для цього нам знадобилися листя салата, свіжа полуниця, горішки. Ой, я забула, які горішки.
Це мигдаль.
Мигдаль, мигдальні горішки, куряче філе ми попередньо відварили і нарізали його невеличкими скибочками. Також приготували такий соус, заправку, яким полили наш салат, який складався з бальзамічного уксусу, солі, перцю та оливкової олії. Ну і наостанок наш сир фета.
Ну що, кулінарний гід наш. Приблизно так?
Так, додавай. Ось це останній штрих до салату, саме так було намальовано на світлині, що вже готовий салат зверху посипали сиром фетою. Давай, можливо, я тобі ножем і ще трошечки допоможу туди нашу всю фету відправити.
Давай. Ну що ж, до всього сьогодні показаного і побаченого нам лише залишається додати, що ні в якому разі не бійтеся експериментувати, додавати у своє життя не тільки яскравих життєвих і фарб, мається на увазі усмішок і позитиву, але і фарб кольорових у власних сніданках. Вам бажаємо розпочинати день лише смачно, з запашною кавою, зі смачним сніданком у затишній атмосфері, ну і, звісно, кожного дня у програмі «Ранок на Тисі».